Це не дешевий рівень, обирайте саме цю модель. Чудовий кейс, без зазорів, з гарного АБС пластику. Якісні, бачите, такі зажимчики, зручна ручка. Всередині ось такий м'якенький поролончик і отвори для кожного елементу комплектації, щоб зручно вам все це діставати і зберігати. Всередині все захищено від пилі та вологи. Бачите, стоять масивні башти з металу, є дисплей, на якому показаний цифровий кутомір, кріплення для магнітного кронштейна. Все бездоганної якості. Працює рівень від ось такого акумулятора, бачите, на якому є також вихід Type-C для підзарядки. Це дуже зручно. Також він може працювати від 4 пальчикових батарійок. Лазер можна підзаряджати під час роботи, а також використовувати павербанк як зарядку. Обов'язково входить в комплект чудовий мікроліфт металевий, який допоможе вам вибрати висоту. Мішень-рефлектор, щоб побачити лінію на високій відстані. І дуже функціональний магнітний кронштейн. Як бачите, навіть отсек для акумулятора якісно прогумований зсередини, тобто туди ніяка волога не потрапляє. Обрати для себе саме ту площину, якою будете користуватися. На лазерному рівні ми бачимо дисплей, на якому показується у реальному часі кут нахилу приладу. Його можна включити з заблокованим маятником, отаким чином, і виставити на штативі, наприклад, 45 кут або там 22 градуса. Тут ви все бачите на дисплеї, вам зручно все показано. Керувати лазером можна або кнопочками, або пультом дистанційного керування. Пульт працює по системі Bluetooth і має вбудований акумулятор, вихід Type-C для його підзарядки. Ми калібруємо абсолютно кожен лазерний рівень. На кожному приладі буде наша сервісна голографічна пломба і гарантійний талон на один рік. Інформація для замовлення: дзвоніть, пишіть або замовляйте одразу на сайті. Є багатий вибір комплектацій. Саме цей комплект коштує 7 тисяч гривень.